Зараз поговоримо про те, як м'яко та без тиску привчити дитину до горщика. Розберемо, в якому віці це краще робити, і розвіємо декілька міфів. Слава Україні! З вами Жека, і ви на каналі Тато може. Коли починати? Згідно з доказовою медициною, фізіологічна готовність до горщика в дитини формується у віці після 18-24 місяців. У цей період дозріває нервова система, і дитина починає контролювати сечовипускання та дефекацію. Раніше цього віку процес буде більше нагадувати тренування умовних рефлексів, ніж справжню навичку. Які сигнали того, що дитина справді готова? Тримає сухий підгузник 1,5-2 години, може самостійно зняти та вдягти штанці, показує, а отже відчуває дискомфорт від мокрого підгузника, цікавиться, як ходять на горщик дорослі або інші діти. 5 практичних лайфхаків, як полегшити цей процес. Перше, виберіть зручний горщик. Обирайте стабільний, зручний, бажано анатомічний. Покажіть його дитині, дайте погратися, щоб дитина до нього звикла. Друге, введіть історії та ігри. Читайте книжки про горщик, грайте з ляльками.
Я писала.
Ми, наприклад, обрали ось такі три книжечки, де детально описувалися історії про похід на горщик.
Яка?
На прикладі книжечок та картинок ми розповідали про процес і реалізовували це в житті. Окрім того, що дитині перед початком процесу треба підказати не забути зняти трусики, то після того, як дитина завершить, треба підказати скористатися туалетним папером, вилити вміст горщика в унітаз, помити ручки з милом, а також витерти їх рушничком.
І готово!
Це було описано в одній з книжечок, яку ми читали, і наша маленька почала одразу робити те, що вона бачила на картинках. З власного досвіду скажу, що наша доця почала ходити на горщик приблизно у 2,5 роки, і якраз після того, як ми почали читати відповідні книжечки. Нам вдалося зацікавити її цією темою, і в якийсь момент вона сама проявила ініціативу.
Та також пісяти.
Зокрема, читала книжечку, сидячи на горщику.
Треба глянути, а що тут?
Кака.
З ігрового ми купили ось такі наклеїчки. Вони клеяться на дно, і задача була зробити калюшку на наклеїчку.
Пташка.
Третє – не змушуйте. Пропонуйте, але не примушуйте. Створюйте можливості. Запропонуйте, наприклад, сходити на горщик після сну або їжі.
Добрий ранок.
Так.
Ти хочеш попісяти?
Так.
Четверте – хваліть за спроби. Навіть якщо не вийшло, все одно підтримайте. Скажіть, ти молодець, що спробувала. Треба просто трошки почекати, і обов'язково вийде.
Не
Ну нічого, треба трошки почекати, і все буде, так?
П'яте — комфортний одяг. Ну, наприклад, штанці мають бути без складних гудзиків для того, щоб їх було легко зняти або одягнути. До речі, якщо це відео корисне, підтримай вподобайкою, коментарем та підпискою. Доказова медицина також каже, що повністю відмовитись від підгузків можна після того, як 30 днів підряд ваша дитина прокидається у чистому памперсі. Тобто протягом всієї ночі вона може все це втримати. Помилки, яких варто уникати. Не карайте і не сваріть дитину, якщо сталася аварія, або, як ми кажемо, калюжка. Адже це частина процесу. Не порівнюйте вашу дитину з іншими. Хтось починає ходити на горщик з 18 місяців, а хтось лише після 3, і це все нормально. Не саджайте дитину по таймеру кожні 20 хвилин на горщик, якщо вона ще не готова. Не саджайте дитину силою на горщик, інакше ви відіб'єте повністю бажання ходити власне на горщик. Все трапиться вчасно, якщо не поспішати і підтримувати дитину.
Трошки почекати.
Пам'ятайте, що головне у привчанні до горщика – це спокій, терпіння та довіра. Якщо цей гайд був корисний, став вподобайку, пиши коментар та підписуйся.